Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Мазур Олександр Петрович, солдат, штурмовик п'ятої окремої штурмової бригади, військова частина А сорок десять, позивний «Росомаха». Мазур Олександр Петрович народився четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Семигори, що на Київщині. Виріс у великій дружній родині, де панували любов, взаємоповага і підтримка. З дитинства був щирим, добрим, чуйним хлопцем, якого всі знали як людину з відкритим серцем. Навчався у Яхнівській загальноосвітній школі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі перший рік. Учителі та однокласники згадують його як товариського, доброзичливого, працьовитого учня, завжди готового прийти на допомогу. Після школи одразу почав працювати, щоб підтримати маму та родину. Олександр захоплювався футболом, мав золоті руки, вмів усе полагодити, змайструвати. У дві тисячі шістнадцятому році одружився. Наступного року в подружжя народилися донечки-близнючки, а у дві тисячі двадцять другому ще одна донька. Він обожнював своїх дівчат, жив заради них і був для них справжнім героєм. четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр добровільно вступив до лав Збройних сил України. Служив у п'ятій окремій штурмовій бригаді, військова частина А сорок десять у званні солдата. Виконував бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків – Бахмутському. Брав участь у боях поблизу Костянтинівки та Часового Яру, де кожен день був боротьбою за життя. Під час одного з боїв отримав осколкове поранення в голову, але, ризикуючи власним життям, врятував пораненого побратима. За словами бойових товаришів, Олександр був рішучим, мужнім і надзвичайно відповідальним. Завжди готовий прикрити, завжди перший, хто йшов уперед. Повернувшись додому на лікування, Олександр, на жаль, так і не зміг повністю відновитися після поранення. шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року його серце зупинилося. Війна змінила його, загартувала дух, відкрила глибше розуміння цінності життя. Він мріяв про мирне майбутнє, про щасливе життя зі своєю родиною, та, на жаль, не встиг. Його побратим Харченко Володимир написав його сестрі: «Твій брат був дуже відважною і рішучою людиною. Він міг брати на себе відповідальність за особовий склад, його дуже не вистачає». Світла пам'ять про Олександра назавжди залишиться в серцях його рідних, друзів, побратимів і всіх, хто його знав. Для своїх трьох донечок він завжди буде незламним татом-героєм. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!